Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки вівторка, 25 листопада. В студії працює Ольга Гириджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Зловмисник у приміщенні лікарні здійснив кілька пострілів з пістолета та поранив іншого пацієнта.
У ході суперечки чоловік здійснив три постріли.
25 листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок.
Ні насильству, ні.
Резиденція Святого Миколая запрацювала у Коломиї.
Дивуємо самою зустрічю зі Святим Миколаєм.
Про це та інше детальніше у випуску. Стрілянина у лікарні. Правоохоронці оперативно затримали зловмисника, який у приміщенні медичного закладу здійснив кілька пострілів із пневматичного пістолета та поранив іншого пацієнта. Фігуранту вже повідомлено про підозру, триває досудове розслідування.
До поліції надійшло повідомлення від працівників медзакладу про те, що один із пацієнтів погрожує персоналу зброєю та поранив іншого. На місце негайно прибули слідчо-оперативна група, оперативники та експерти-криміналісти. Під час першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що 51-річний мешканець Івано-Франківської громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вступив у конфлікт із 39-річним жителем Коломийщини, який також проходив лікування, кажуть у поліції.
У ході суперечки чоловік здійснив три постріли із пневматичного пістолета в іншого пацієнта, після чого вдарив його по голові рукояткою зброї. Потерпілий отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу.
Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Фігуранта затримали. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська.
Доброго дня, моє майбутнє! Патріотичний урок провели в Івано-Франківську. Його ініціатори – офіцери оперативного командування «Захід». Андрій Яворський, майор військової служби. Що таке війна, відчув на собі. Чоловік отримав кілька поранень в боях на Київщині та Донеччині. Для нього захист рідної землі почався ще у 2014 році. А з початком повномасштабного вторгнення, зізнається, в першому бою відчував лише страх.
Я не можу сказати, що був там якийсь на той момент, в той саму секунду, якийсь патріотизм, відповідальність. Тобто треба було зробити, ми це робили. А вже в процесі, тобто коли вже дійшла інформація за Бучу, за Ірпінь, за ті міста, де встиг побути, тоді вже, ну, так навіть не патріотизм, а страшна ненависть появилася. Але всі оці високі матерії, вони приходять в процесі.
В процесі, тому що, на жаль, в Україні ніколи, ну або мені не пощастило, не велося розвитку національної культури.
За всі 34 роки незалежності патріотизм не прививався дітям, каже Андрій Яворський.
На наше глибоке переконання, якби в 91-му році всюди в державних установах, починаючи від ОВА і закінчуючи дитячим садочком, була державна символіка, її би стільки зараз не було на кладовищах.
Андрій Рисюк каже, діти – наше майбутнє, а їхнє майбутнє залежить від любові та відданості своїй державі. Тому офіцери оперативного командування «Захід» прийняли рішення проводити у школах заняття під назвою «Доброго дня, моє майбутнє», під час яких з учнями відверто говорять про вшанування героїв, цінність державної символіки і чому це важливо.
Любов прививається за рахунок якихось заходів. Любов виховується завдяки якимось заходам. Ось, на моє глибоке переконання, кожен українець має приймати участь в ритуалі підняття державного прапора України. Чи в кожній школі станом на зараз з'явився флагшток, і чи діти піднімають прапор, шануючи його, як це роблять в інших країнах? Чи діти вшановують тризуб, чи діти знають, коли день тризуба? Ось саме завдяки привиття любові до державної символіки починається і патріотизм.
Перший в Івано-Франківську урок відбувся в ліцеї номер 23 імені Романа Гурика для одинадцятикласників.
Спершу за все, що ми йдемо до відзначення Дня Збройних сил України, у нас відповідні певні заходи є, і до сьогодні до нас завітали військові. Це необхідна річ, тому що коли ми говоримо з учнями, коли учні читають, це одне. А коли вони сьогодні зустрінуться із військовими, які побували в гарячих точках, почують їхню розповідь, це буде, звичайно, що мати більший вплив.
Також спільно із військовими одинадцятикласники віддали шану полеглим героям під час всеукраїнської хвилини мовчання та поклали квіти до анотаційних дошок загиблих воїнів, учнів 23-го ліцею. Валентина Якубів – нова ректорка Карпатського національного університету. Відбулася церемонія офіційного введення на посаду новообраної ректорки. Про плани та перші кроки на посаді – наступний матеріал.
Немає нічого неможливого, потрібно вірити і діяти, і можна досягнути.
Так каже Валентина Якубів, ректорка Карпатського національного університету імені Василя Стефаника після церемонії офіційного введення на посаду новообраної ректорки. Нагадаємо, Валентину Якубів було обрано наглядовою радою відповідно до урядового експерименту із впровадження нової моделі управління закладами вищої освіти. Пані Валентина каже, сьогодні головне завдання не лише втримати темп, в якому розвивається університет, а й пришвидшити його.
Є програма стратегічного розвитку на наступні 2 роки. Впродовж першого року це, безумовно, потрібно Розвивати нашу наукову інфраструктуру, розвивати наукову складову нашого університету, тому що я вважаю, що такою далекою, далекою стратегічною візією це є дослідницький університет. Це, звичайно, за 10 років, але ми маємо стати дослідницьким університетом. Тому перші кроки на посаді ректора – це, безумовно, формування команди, яка буде далі працювати, розвивати, це досягнення тих важливих стратегічних завдань, які ми поставили перед собою в освітній, в науковій складовій, в контексті розвитку міжнародної співпраці.
На церемонію завітав і заступник міністра освіти та науки України Микола Трофименко. Він зазначає, університет обрано як експериментальний майданчик.
Ми корпоратизуємо цей університет в рамках урядової постанови і підсилених повноважень саме вашої наглядової ради, яка обрала для вас ректора. І надзвичайно потужна, амбітна задача перетворити цей університет в точку розвитку для міста, для регіону і для країни, тому що це абсолютно прекрасний приклад, як заклад вищої освіти може і має розвиватись. Тому сьогодні Міністерство освіти і науки України реалізує кілька надзвичайно важливих, на мій погляд, реформ і ініціатив. Ми дуже хочемо, щоб університети українські з іншого боку подивились на дуальну освіту. Коли ми зшиваємо з вами виробництво і бізнес з освітнім процесом, щоб ви після завершення університету не приходили на робоче місце і вам не казали: забудьте про все, про що вам казали, починаємо все наново.
Хоча, зазначає Валентина Якубів, елементи дуальної освіти у виші впроваджувались і раніше, як приклад IT-компанії. А тепер реалізовують проєкт «Громадотворець» спільно з Асоціацією міст України. У ньому бере участь 4 громади – Івано-Франківська, Коломийська, Калуська і Заболотівська.
Буде здійснюватись відбір серед студентів четвертих курсів різних спеціальностей нашого університету для того, щоб вони взяли участь у такому навчанні попередньому через Асоціацію міст України і далі формуванні з п'ятого курсу, з першого курсу з магістратури повністю дуальної освіти. Зараз ці чотири громади готові оплатити навчання для тих відібраних студентів, але є певні кілька умов, які, звичайно, маємо виконати від себе. Це спрямування, зокрема, індивідуальної траєкторії навчання, це спрямування вибіркових дисциплін в контексті тих запитів, які мають громади. Тобто, якщо вони хочуть людей, які вміють писати грантові проекти, ми повинні для студентів, за яких вони оплатять навчання, ми будемо формувати їм такі індивідуальні траєкторії навчання.
В університеті на сьогодні близько 17 тисяч студентів, та все ж він готовий прийняти студентів з областей, де ведуться бойові дії, адже ліцензія це дозволяє. Також ставлять перед собою завдання приваблювати дітей, які склали НМТ на 200 балів. І важливо, зазначає Валентина Якубів, втримати їх, аби вони залишились навчатись в подальшому і працювати в Івано-Франківську.
25 листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Цього ж дня в Україні розпочинається акція «16 днів проти насильства». Основною її метою є привернення уваги суспільства до проблем подолання домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми та протидії торгівлі людьми. Підтримали ініціативу і у Коломиї. Тут відбулася вулична акція, аби привернути увагу до теми насильства над літніми людьми, особливо жінками. Організували її активісти Центру громадського дозвілля представництва HelpAge International та громадського об'єднання «Світ без ейджизму». Обидві спільноти опікуються внутрішньо переміщеними особами.
Представництво HelpAge International в Україні дотримується політики нульової толерантності до будь-яких форм насильства щодо вразливих дорослих, до дітей. Жодних виправдань немає насильству. Організація створює безпечні простори для людей старшого віку в Україні, забезпечуючи доступ до психосоціальної підтримки жінок та чоловіків. В центрах громадського дозвілля літнім людям розповідають, як розпізнати насильство, як реагувати на нього, куди звертатися про допомогу. Тільки спільними зусиллями ми можемо зупинити насильство щодо людей старшого віку.
Я переселенка з Донецької області. Живу в Коломиї з 22-го року. Ну, такі сталися обставини. В Коломиї організація HelpAge свого часу створила центр громадського дозвілля. В цьому центрі більш ніж 60 чоловіків, жінок, вік яких 60+. З цієї групи виділилася ініціативна, найбільш активна група людей, які назвали себе спочатку Коломийська громада і почали робити активності для самих себе. А потім з цієї ініціативної групи виросла громадська організація. Сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити щодо насильства над жінками старшого віку. Це ми, хоч ми на себе називаємо, ми жінки 17+, бо ми активні. Проходить всесвітня акція проти насильства над жінками. І ми вирішили, що ми як громадська організація, котра називається «Світ без ейджизму», «Світ без дискримінації за віком», повинні прийняти в цьому участь.
Прибула з Торецька Донецької області. Сьогоднішня акція ми прийшли, щоб всі навкруги почули, що жінка не повинна залишатися сам на сам, коли відчуває над собою насильство. І тому сюди ми прийшли на цю акцію, щоб підтримати цю, ну, так сказати, пропозицію.
Я переселенка з Луганської області, місто Лисичанськ. Ну, з 22-го року мешкаю у Коломиї, ну, також відвідую центр дозвілля. Я тут, щоб сказати, Насильство до жінок старшого віку – це неприпустиме. І ми хочемо, щоб всі літні жінки України знали, якщо з ними трапляється біда, вони не повинні залишатись сам на сам.
З Сумської області, з міста Конотоп. Проживаю в місті Коломия і знаходжуся в цьому осередку вже майже 4 роки із початку війни. Відчуваю підтримку, гарне відношення. І чому я тут? Я тут, щоб підтримати жінок, над якими було зроблено насильство. І я бачила цих жінок, я розумію їхню біль, я розумію їхні відчуття. От тому я тут, щоб підтримати акцію і сказати ні насильству, ні, ми сильні і ми будемо відстоювати свої права.
Там, де живе казка, резиденція Святого Миколая відчинила свої двері. У Грушеві відбулася урочиста зустріч Миколая з дітками. Яскраві фотозони, цікаві герої, розваги, позитивні емоції. Усе це буде чекати гостей резиденції до 15 грудня.
На урочистому відкритті резиденції Святого Миколая панувала неймовірна атмосфера. Різноманітні конкурси, гарні фотозони, помічники святого подарували діткам справжнє зимове свято. А вони натомість могли загадувати свої бажання, і більшість із них про мир в Україні.
Мир та спокій.
Під час святкування відкриття резиденції, яка вже вп'яте запрошує в гості усіх охочих, кожен міг знайти для себе щось цікаве. Тут навіть дорослі могли на мить повернутися в дитинство та опинитися в справжній казці.
Це дуже велике свято, і це така нагода повернутись у дитинство навіть для дорослих. І це дуже круто. Я щаслива, що тут є таке відкриття.
Помічники Святого Миколая для діток влаштували різноманітні конкурси з подарунками, екскурсії резиденцією, а ще готували смаколики.
Грибну юшку. Інгредієнти прості. Гриби. Готуємо на сметані. Дуже буде смачно. Шашлик готується. От якраз доготовлюється.
Щороку резиденція Святого Миколая змінюється. Організатори завжди оновлюють і інтер'єр, і розважальну програму для відвідувачів. Усе для того, щоб наші діти мали змогу отримати позитивні враження та емоції.
Дивуємо самою зустрічю зі Святим Миколаєм малечі, дітей, дорослих, вікових обмежень в нашій резиденції ні для кого немає. Сьогоднішній день сповнений гарного настрою, тому що ми вже від ранку мали дуже багато гостей і Впродовж цих 3 тижнів ми будемо мати дуже-дуже багато малечі, і дорослих, і всіх. Тому, ну, по-перше, наша резиденція трошки оновилася, ми додали трішки автентики. Ну, дивуємо настроєм, гарним настроєм. Це найперше, бо сьогодні нашим дітям потрібен гарний настрій, бо ми і так живемо в нелегкому часі.
Безумовно, найосновніше і найдивовижніше, чого очікують діти, це, власне, зустріч із Святим Миколаєм, світлини та розмови із ним, а ще різноманітні прохання і бажання, які він, святий, як сподіваються діти, обов'язково виконає.
Листи є різні, але ну, якось вони, знаєте, вже четвертий рік війна, і основне червоною ниткою йде оце мир, і щоб батьки повернулися. І я вражений, по-перше, що діти, вони є і перший, і другий клас. І десь відчувається, що є батьківська підказка і рука, а десь бачу, що і самі пишуть. І, ну, як кажуть, ця війна заставляє дорослішати дітей. Діти з кожним роком, приїжджаючи сюди, в цім гурті, у цій ситуації, вони стають на рік дорослішими. А батьки мають можливість на рік опуститися трошки в дитинство, вернутися, ну, поспілкуватися, ну, як кажу, хоч трошки в цю сумну хвилину. Яке б не було життя, які б не було складності в житті, вірити в те, що вони минуть. По-друге, старатися в першу чергу маєте надію на себе, на свої зусилля, як переступити як негаразди, переступити нерозуміння, десь є дрібні обіди між дітьми, між собою, попри це, що ненависті, злості ціла купа, залишатися людиною, доброта, щирість і віра в найкраще. Я думаю, що це перше за все в нашому суспільстві, ну, що по-простому називається людяність. От якщо вона лишиться, то ми будемо українцями.
Резиденція Святого Миколая у Грушеві працюватиме до 15 грудня, тому всі охочі мають змогу поринути в казку і знову повірити в диво.
І дивіться після подій програму «Тут добре». У цьому випуску знімальна група завітала у мережу магазинів та закладів харчування «Експрес» і поспілкувалася з засновником мережі Віталієм Лазаровичем. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!